Все, що вкрало в українців в Україні ця зграя топ-корупціонерів на чолі з Міндічем, можна і треба повернути. Як повернути і їх, ті, що встигли втікти і зараз в Ізраїлі. Зараз вам поясню, просто зараз. Їх тіньовий так званий офіс, а насправді кудло корупції, знаходилося тут, просто на вулиці Володимирській в Києві. Раз. Що тут повертати? Цей офіс вся чорна бухгалтерія, як і чорні юристи і бухгалтери, всі тут і відомі слідству. Мають дати покази, мають бути вилучені всі документи, а головне – проводки, контракти, контрагенти, фірми, фірми прокладки, банки, через які йшли вкрадені в Україні гроші. А гроші, вдумайтесь, якщо тільки річний прибуток Енергоатому двісті мільярдів гривень, а декілька років ця зграя працювала і мінімум п'ятнадцять відсотків відкати, це десятки мільярдів на рік вкрадених в Україні. Тому і документи є, і зрозуміло, з яких банків і як повернути. І я стверджую, бо знаю, що і Швейцарія, і С Ш А, і Велика Британія, і Ізраїль всі готові і допоможуть поверненню вкрадених під час війни топ-корупціонерами з України грошей. Це раз. Друге. Ніхто і ніколи не заховається, тим більше в Ізраїлі, від відповідальності за топ-корупцію під час війни. Ізраїль – країна, яка воює, і Ізраїль – країна, яка не толерує топ-корупціонерів і корупцію. Направляйте запит за підписом Генерального прокурора України про видачу головного підозрюваного, головного організатора цього мафіозного спруту і цієї мафіозної корупційної банди. І Ізраїль безумовно видасть. Тільки треба зробити це було ще вчора. Треба зробити сьогодні пряме звернення до керівників правоохоронних органів. Не зволікайте, не втрачайте час, не давайте топ-корупціонерам заховати сліди своїх корупційних оборудок.